Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Олімпік ще зберігає певні шанси на те, щоб фінішувати у нинішній кампанії із медалями а тим часом Олімпік пропускає після помилки перед власним штрафним майданчиком. Ще один прямий удар зі штрафного, з дальньої дистанції. Знову легко впорався Романов. Ще один момент. Приймак. Спокійно впорався із цим зовсім нескладним ударом від Романова. Хіля підключає партнера. Приймак простріл один-один. Начебто, виниклеїлася гра в Олімпіта, але свій момент під запісу даємо їм вдалося знайти. Знайти хоча б один момент. І перша ж така спроба завершилася голом. Зараз момент міхіля забиває. Ну а один вас приймав знову. Асистує друга результат. Власне на цьому завершиться. У нас наш Тайм. 2-1. Політик кінча попа. Що завершилося з рахунком. 15 1 на користь Донбасу. І звітно двобою. бою. А в нас тим часом ще один гол. Забуває ще один голов. 108 Станіслав Хіля відзначається 3-1. Натискайте на дзвіночок і обов'язково ставте лайк нашій трансляції. А зараз ще один момент: стійка і хіля. Хіля забиває в порожні ворота, плесюку там дісталося, але порушення правил зафіксовано не було. Чотири один з а Хіля хетрик оформлює. Лесюк вже не влучив м'яч в руку. Цікаве рішенням. Примак пробуває. Передача проходить на Фішелєва. Фішлів намагався технічно підсікти мечта Лесюком. Фішелів ще одна спроба удару. ударила. Рятує свою команду і дальня спроба від апартаментом. Чинка з собокової лінії вводить м'яч Дві хвилини ще грати залишається Романов. Паракуплі м'яч на чужій половині поля і до центру. Центр розстріля суперника. супарника чотири фаусе. Не прикритиме, Приймак. і приймак все-таки Не прикриє до який залишився страхувати головку країна. Тому все, матч завершено. Чувство перемагати за рукою. 4-2-12 балів набирає команда і наздоганяє в турнірній таблиці Козаків Юнайтед. Отож, вітаю вашу команду зі здобуттям перемоги. Старт поєдинку якось зовсім не вдався. Як можете пояснити, що більшу частину першого тайму Патріот, начебто, й моменти створює, міг забувати більше ніж один гол. Ну Перший тайм ми почали, так сказати, з машиною на поле відразу. І трошки хлопці десь до хвилини 15-16 розминались. Це була розминочка, десь пропустили, але ми розуміли, що у нас майстерніші гравці, що все прийде. І от воно, в принципі, два гола і наші і стало, типу, коли вже хлопці вийшли в тонус. Ну і потім ще два забили. В кінці вже трошки вони не могли, а нам не хотілось. Якось втомились, мало замін бувало, сьогодні на класі виграли. І це хороша перемога, ще одна гра у нас, нормально все. Тепер по 12 очок у вашої команди та козаків Юнайтед. Наскільки оцінюєте реальними шанси на здобуття бронзових медалей? Ну, ми віримо в це, але якщо реально, то ну, десь 50% менше. Будемо болювати за Вишгород і Шахтар, особливо за Шахтар. Я вважаю, що ця команда може нав'язати їм боротьбу, якщо збереться гарно. Тому, але в нас гра з нової почти. У нас остання грає не з якоюсь командою. Нічого страшного, ми перервали свою серію з трьох поразок, виграли. Я вважаю, навіть якщо четверте місце буде, що цей гол дивізіон цей сезон ми провели дуже гарно, так як ми новачки в цьому сезоні. Трошки не хватило десь досвіду, але нічого страшного. Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.